З квітами, прапорами та на колінах у селі Бірки Зіньківської громади зустрічають Сергія Чирку, який загинув на війні. 20-річний старший сержант із 2020 року служив у десантно-штурмовій роті. Загинув 3 серпня поблизу села Богородичне, що на Донеччині.
Під час мінометного обстрілу там снаряд попав і просто його не встигли спасти. Він хотів поїхати в отпуск, і він збирав підписи на цей прапор. І тому, на превеликий жаль, він не встиг отвезти додому. І ми з побратимами привезли цей прапор, віддали батьку.
Презирая, яко благ прегрешения его.
Попрощатися із загиблим прийшли рідні, побратими та односельці. Це понад півтисячі людей, каже Світлана Загора.
Сергія прийшли провести всі. Сергій являється одним із 17 захисників з нашого села, які зараз захищають нашу країну. Він по віку серед них усіх наймолодший. Кілька разів був поранений, але його жага до перемоги була настільки велика, що навіть коли його відправляли додому відпочити після поранень, він відмовлявся і йшов далі до своєї бригади боронити нашу країну.
Він був самим лучшим, понімаєте? Він все знав по воєнним законам. Абсолютно, ну мені просто я була впевнена, що він вернеться. Ну хто, ну він, ну просто це, я не знаю. Просто я ж кажу, ну він просто був кращим.
Сергія Чирку поховали у селі Бірки Зіньківської громади, де він проживав.
Найкращий друг і однокласник. Він загинув, боронячи рідну батьківщину, наш спокій та наше майбутнє. Всі ми друзі його називали Сержиком. Він був самою світлою людиною, завжди позитивний та життєрадісний, доброзичливий, щирий. В нашому класі він був єдиний хлопець. І ніколи нікому не давав нас, дівчат, ображати. Завжди в усьому підтримував.
Сережик неймовірно світла дитина, такий відповідальний. Будь-яку справу можна було завжди йому доручити, і він виконає її на найвищому рівні. Це дитина найвищих моральних якостей, добра, світла і тому дуже боляче.
У Сергія Чирки залишилися батьки та сестри. Він п'ятий воїн із Зіньківської громади, який загинув від початку повномасштабної війни з Росією, розповів голова громади Сергій Максименко. Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.